Куди пхаєш свої пальці? Це на Пасху.
It's family night.
Ти та дітлахи, ви мене об'їдаєте.
You and the kids mean everything to me.
Маю бізнес-ідею відкрити вареничну.
There's something I want to talk about. The diner. With some elbow grease, we could be open within a month.
Трохи поштукатуримо та відкриємось через місяць. І не треба буде паритись, де брати те їдло.
No more worrying that the kids are going to find out how you put food on the table.
Дітям буде що жерти. Ой, щось неловко вийшло, да? Зараз ви спостерігаєте сцену насилля, тому приберіть дітей від екрану на декілька хвилин. Привіт, Люба. Ти купив молока? Та бля, щось я заробився. Абсолютно вертикально.
Raymond Hayes, New Jersey's #1 collector of debt.
Борис Баклажан, ти відомий як колекціонер смертей. Це він уїбав його стулом?
My kids cannot find out about this.
Якщо діти дізнаються, що я купив собі Xbox, чувак, грали тільки ми удвох.
This time and you haven't told me.
You're a good man, Mr.
Ви такий гарний чоловік, містере Борис.
Hayes. But one does wonder what kind of home your children are being raised in.
Але якого біса та де були виховані ваші діти, трясся твоїй матері?
Why are you bleeding?
О, татку, у тебе кров.
No, that's red ink.
Та ні, це буряк.
It looks like blood.
It does, right?
Виглядає як кров, ні, це буряк. Я тут підслухав, що ти хочеш на пенсію.
What's this I hear about you wanting to quit the game?
Так, я відкрив вареничну на окружній Житомира.
I care about what I do for a living. If you leave, you're done.
Якщо ти підеш на пенсію, ти підеш назавжди. Ось і на підлогу. Захищаючи свою сім'ю. Ану, поясніть мені, якого біса татко б'ється з цим піратом.
Tell me why Dad picked a fight with a pirate.
Мені потрібні їхні макітри. Це знайти гарну роботу. А наш татко що, Джон Вік?
Is that John Wick?
Я гадаю, твій татко одружений на Джоні Вік.
I think your dad married John Wick. What?
Що?
I'm just processing a lot right now, and you're being a little aggressive.
Знаєш, останнім часом ти якась нервова та дуже агресивна. Коханий, бери ствола та пішли мочити пиздюків.
Honey, get a gun and let's go get the kids.
Коля Варен'я та Злата Огнєвіч.
We can get through anything.
Ти чому мені нічого не сказав?
What a family.
Оце то сім'я. Наваляйте їм як слід. Ану, поправили матню. А з вами усе гаразд?
Is everybody okay?
У нас тут невеличка сімейна терапія.
We're scheduling a lifetime of family therapy.
О боже, не починай. Варенична у Житомирі. Або сімейна терапія. Зробимо з них чебуреки.